В нас є ще одна справа, яка минулих два тижні обговорилася активно в ЗМІ. Це ситуація в редакції УНІАН. Учасники жіночої робочої групи підняли питання про включення даного питання на обговорення на сьогоднішнє засідання. Всі проголосували за це. Ми навіть дістали звернення від імені керівника робочої групи прес-секретаря президента до редакції, запросивши представників редакції, які бажають прийняти участь в засіданні і хто може бути делегований від редакції представляти інтереси тих чи інших сторін. У нас сьогодні є на засіданні Олег Наливайко, який ще є і президентом УНІАНу. Якщо можна, ваш.
Ситуація. Що, що? Ситуація в УНІАН широко набрала розголосу. Ну, якщо не повторюватись, то е, головний редактор Харченко Олександр був рішенням менеджменту звільнений, переведений на іншу посаду редактора сайту. Е, викликало збурення колективу. Ну, я ще, маючи свої повноваження, це рішення зупинив. Ми зустрічались е, з, з колективом, і е, я провів перемовини з акціонерами інформагентства УНІАН, дійшли до такої згоди, що Харченко має бути призначений президентом на моє місце інформаційного агентства УНІАН, ну і таким чином далі цей конфлікт вирішувати. Але в минулу п'ятницю Харченко прийняв рішення про те, що він не хоче працювати на посаді президента, хоча рішення засновників, а спілка журналістів є теж співзасновником інформагентства УНІАН, було готове в п'ятницю, мало бути відбутися це все призначення. Причини, по яким Харченко відмовився від цієї посади, ну, в першу чергу, за його словами, ця посада є така адміністративно-менеджерська, він ніколи не займався цією роботою, його цікавить творчі, творчий напрямок діяльності, і він зараз працює над одним з інтернет-проєктів і для себе прийняв рішення не, як правильно сказати, балотуватися, висуватись на посаду президента. В зв'язку з тим в п'ятницю було прийнято рішення менеджменту, що він звільнився за власним бажанням, ну і збори таким чином були відмінені. На сьогодні питання йде консультативне з цього приводу. Ну так, якщо в двох словах.
Дякую. В нас є, на жаль, не зареєструвались перед засіданням. Прошу представитись і...
Мене звуть Ольга Падіяркова, я голова профспілкового осередку УНІАН і ну, представник трудового колективу. Я працюю на посаді керівник редакції регіональних новин в УНІАНі. І ну, я прийшла теж сказати пару слів. Як, ну, все це сказав, те, що сказав Олег Наливайко, все так, ну, так і є, але ну, ми дійсно прийняли заяву, коли було прийнято рішення про переміщення нашого головного редактора на іншу посаду. Ми прийняли заяву трудового колективу, і все, що ну, в цій заяві було викладено, якби всі ці ну, постулати, які ми розповсюдили, я хочу ну, просто сказати, що все це справда. І ну, це якби профспілка і трудовий колектив вважає, що це кадрове рішення було зроблено незаконно, з порушенням Кодексу законів про працю. Так, підключено. І ну, навіть, як би сказати, ті дії, які якби там, ну, те виправлення, яке зробив наш президент, ну, цієї ситуації, і все це, ну, вирішення цієї ситуації, це все одно не зняло того, що було, сталося порушення закону. І е, з боку нашого генерального директора, з, нашого, з боку нашого нового керівництва. І чому я тут? Я хочу сказати, що ми, ну, мені здається, от для мене особисто і для тих людей, які ви стали активістами, ну, які виступили з цією заявою, на сьогоднішній день досі існує якась загроза якихось незаконних кадрових, може, можливо, змін, переміщень або звільнень, або якихось інших, ну, погіршень умов праці. От. І мені ну, хотілося б, щоб все це було все-таки, все-таки працював закон, працювала, ну, була, були проведені консультації з профспілкою, щоб керівництво нове не ігнорувало профспілку, тому що в мене є, я не буду зараз вас вже тут ну, грузити деталями, але в мене є переписка з нашим генеральним директором офіційна, де я робила запити. Ну, до мене зверталися співробітники, які, ну, от, зокрема, керівник економічного відділу у нас звернулася до мене через її, ну, намагання її незаконно звільнити. Ми не оприлюднювали цю ситуацію, оскільки ми вирішили її, якби ми не дали цій ситуації вийти, якби, і, ну, щоб це рішення було б таки прийнято. От. І знову-таки до мене звернувся якби, до, як до голови профспілкового осередку Олександр Харченко, коли е, було здійснено його переміщення. От. І м, ще я хочу сказати, що на сьогодні, от, оскільки вже в нас наш головний редактор ну, звільнився за власним бажанням, я насправді ну, дійсно не знаю, ну, там, Що його спонукало, але я думаю, що такі до того, як було зроблено переміщення, в нього не було ніякого, ніякого бажання звільнятися з УНІАНу. От. І зараз у нас ну, є новий менеджмент і старий трудовий колектив. І мені б хотілося, щоб ми таки виробили чіткі правила, чіткі засади редакційної політики, щоб була створена редколегія, щоб була створена редакційна рада, і щоб, ну, якби ситуація в УНІАНі була на контролі, і щоб у нас не було зловживань, ну, з боку там нової адміністрації стосовно працівників. Тому я от, ну, я думаю, що ми будемо ініціювати цю раду, і хотіла б, щоб присутні тут якби теж ну, слідкували за цією ситуацією, там, ну, можливо, там, дали свої рекомендації там, юридичні.
Дякую. Оскільки, пані Олю, оскільки ви так загалом охарактеризували ситуацію, з нашого досвіду дуже важливо, щоб було максимально конкретизовано, в чому були порушення законодавства, в чому були, на, на вашу думку, які вирішення з цього, з цього, з цього питання, щоб ми могли, ну, щоб ми могли зрозуміти, над чим працювати і куди, куди йти. Я би тоді вас просила, як ви голова профспілки, так, УНІАН? Осередку. Я би вас просила детально звернення на, теж на керівника міжвідомчої робочої групи на ім'я прес-секретаря президента Дар'ї Чепак. Ми обов'язково ці всі звернення тиражуємо і розсилаємо в рамках нашої робочої групи. Тут дуже важливо викласти, в чому були порушення, які саме, ну тобто факти, цифри, цифри, факти, і ті рекомендації, ті побоювання, чи ті, скажімо, конкретні пропозиції, які вас, які би ви хотіли. Тобто от редколегія, редакційна рада. Так, зараз ще Оксана Романюк скаже своє, свою думку з цього приводу. Будь ласка.
Я підтримую Іру і хочу сказати, що журналісти вже заявили про порушення, які були допущені у своїй заяві, яка була оприлюднена, власне, коли ця ситуація відбулася. І оскільки там були заявлені досить суттєві порушення, в тому числі, що стосувалися не тільки трудових прав, а й редакційної політики, я думаю, що нашій міжвідомчій групі слід взяти цю ситуацію під свій контроль і дуже чітко спостерігати за розвитком ситуації, за діями нового менеджменту, щоб попередити якраз введення цензури, попередити порушення трудових прав працівників. І також я абсолютно підтримую заснування редакційної колегії в УНІАНі. Мені здається, що це взагалі буде дуже прогресивний крок і, можна сказати, навіть приклад для інших ЗМІ. Якщо це дійсно буде реалізовано і це буде справжня редакційна рада, яка буде складатися з журналістів, ну тобто вона не буде контрольована там, скажімо, менеджментом, а буде незалежною. Я зі свого боку і е, думаю, що медіаексперти присутні тут, я думаю, ми готові долучитися в якості експертів Юристи можуть проконсультувати, як це правильно зробити. Ми готові всіляко допомагати.
Дякую. Прошу, Сергія.
Ну, по-перше, я хотів би передати зараз офіційну заяву Віктору Земфірову з вимогою порушити кримінальну справу проти генерального директора УНІАН пана Осадчого, а також провести розслідування і, можливо, порушити кримінальну справу проти інших керівників групи медіагрупи один плюс один за порушення статей, на нашу думку, частина два статті сто сімдесят п'ять Кодексу України невиплата заробітної плати, стипендії, пенсії чи інших установлених законом виплат. Це стосується підприємства ай ті Стандарт. Ми зверталися до, вони, вірніше, зверталися до робочої групи. Це стаття, частина перша статті сто сімдесят два Кримінального кодексу України, грубе порушення законодавства про працю. Частина три статті двісті дванадцять Кримінального кодексу України, ухилення від сплати податків. Стаття двісті дев'ятнадцять Кримінального кодексу України, доведення до банкрутства. І частина два статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України, зловживання владою або службовим повноваженнями. Мова йде про те, що е, працівниками ай ті Стандарту за участі безпосередньо Вадима Осадчого е, була не виплачена заробітна плата за досить великий термін, там сума більше шестисот тисяч гривень, і відповідно не були сплачені податки. Не були сплачені податки, не були сплачені відрахування до пенсійного фонду. Загалом сума, про яку йдеться, перевищує мільйон гривень. Ми зараз, я хочу передати цю, цю заяву офіційно а, пану Віктору. От, у нас є достатньо доказів і достатньо документів, які доводять безпосередню участь в цьому процесі Вадима Осадчого. Вже яка там ступінь його буде відповідальність, це буде вирішувати прокуратура. А те, що ми маємо докази, що він керував а, всіма процесами штучного банкрутства підприємства ай ті Стандарт, саме з мет... вивели всі активи на групу один плюс один. У нас є підписи їх посадових осіб під документами і так далі. От. Тому ми вважаємо, що треба порушувати кримінальну справу. Бо це питання не тільки господарче, а це питання того, як керівники медіагрупи один плюс один вводять нові форми, не нові, це старі форми, але вони їх на іншому, більш високому рівні, рівні цензури, вводять е, у себе в групі. Бо саме ці люди, от ми зверталися, е, був розгляд питання по е, Олегу Дейнекі, якого звільнили з каналу один плюс один, який був е, ведучим програми «Гроші». Робили ми серію запитів щодо цієї ситуації. Ось що ми отримували відповіді від пана Ткаченка, підписані ним. А звільнили Дейнеку з порушенням трудового законодавства. І ми отримали відповідь, що посадових інструкцій журналіста, наприклад, немає у них, відсутні, хоча за законом трудовим має бути. Редакційний статут на іноземному підприємстві один плюс один Production відсутній.
І так далі. Тобто порушується закон е, про Національну раду, теле, закон про телебачення і радіомовлення, порушуються права трудові журналістів. Таким чином створена була цензура в програмі «Гроші», потім не вийшов сюжет Романа Вінтоніва в цій же самій програмі. Тобто ми бачимо, як це пов'язане. Але що хотілося б сказати, що нам би дуже не хотілося, щоб ситуація з розглядом цієї заяви сталася такою самою, яка сталася з розглядом заяви, яку ми надсилали в Генеральну прокуратуру по незаконному звільненню пана Гужви, Ігоря Гужви. І всі побачили, як швидко змінився зміст і контент газети «Сьогодні». І що потрапило на шпальти цієї газети, і для чого це все робилось. От ми чотирнадцятого березня дві тисячі дванадцятого року надіслали заяву в Генпрокуратуру з вимогою порушити кримінальну справу за статтями сто сімдесят, сто сімдесят два і сто сімдесят три Кримінального кодексу України. Отримаємо відповідь Генпрокуратури за підписом пана Симоненка, чи пані, не знаю, тут, що переслали за належністю в Київську прокуратуру. Отримав Київську, Чепіжак, переслали за належністю в Солом'янську районну прокуратуру. Солом'янська прокуратура переслали в територіальну державну інспекцію праці. Останнє це було сьомого травня. А в мене питання, ми ж не просили переслати, ми просили порушити кримінальну справу. А де рішення по кримінальній справі? Чому не відмовили в порушенні кримінальної справи? Або порушили кримінальну справу? Всі докази незаконного звільнення е, Гужви з його посади є. Всі документи, всі, всі, все є. сто відсотків прозора справа. Це та сама ситуація, як з Віталієм Лазебником. Все є, а справи немає. Тому ми б хотіли, щоб я от передаю ці всі теж документи пану Віктору. Будь ласка. Дякую.
Дякую. Всі документи передані, отримані, зафіксовано. Чи є ще думки, які хотіли би висловити наші учасники?
Я хотела внести предложение вот по ситуации с УНИАНом более общее. Э, Мне кажется, что вот настала пора, может быть, нам всем вместе собираться и думать о том, каким образом защищать коллективы журналистов вот при смене редакционной политики собственником. Безусловно, он имеет право, там, не нарушая законодательство, э, увольнять менеджеров, э, э, согласие профсоюзов и так далее и тому подобное. Но даже при соблюдении всех законодательных норм, при этом мы знаем, что, опять-таки, собственник имеет право менять редакционную политику. Да? Мы знаем, например, опыт Франции, что при смене редакционной политики журналист может уволиться с получением э, значительной компенсации. Я думаю, что в Украине в общей ситуации незащищенности журналистов в принципе от э, произвола со всех сторон. Э, вот нам вместе пора уже тоже думать и о том, что о таких законодательных каких-то инициативах.
Вот наш запрос по Олегу Дейнеке относительно соблюдения редакционной политики. На канале один плюс один в две тысячи пятом или две тысячи шестом году, я уж точно не помню, был подписано, согласно закону о телевидении и радиовещании, о телерадиокомпании, был подписан редакционный устав. И вы помните, как Олесь Терещенко, э, еще двое журналистов увольнялись из-за изменения редакционной политики и требовали выплатить им компенсацию. Сделали мы запрос на один плюс один относительно этого редакционного устава. И нам отвечают, що, наприклад, у програмі «Гроші» редакційного статуту немає, тому що дві тисячі восьмого року група, коли е, Коломойський придбав телеканал, вони перереєстрували деякі, внесли зміни, от Національна рада прийняла рішення про внесення змін щодо їхньої ліцензії. І тепер вони перекинули активи, то не активи, вони перекинули структуру так збудували, що у них люди працюють в один плюс один продакшн, яка не має редакційного статуту, ніхто нічого не виконує і формально нічого не зобов'язаний. Ми звернулись до Нацради, очікували від них роз'яснення, була громадська рада при Нацраді, яка начебто прийняла рішення на користь журналістів, але офіційно жодного документу, жодного офіційного рішення, яке б відновило а, дію закону, немає.
Ну, на самом деле это проблема не только группы один плюс один, это общая проблема, что сейчас большинство программ, в том числе информационных, производятся продакшн-студиями, да, которые не являются средствами массовой информации и не должны иметь, соответственно, там, редакционных устав, то есть на них действие закона о СМИ не распространяется. Опять-таки, это наша задача, как с этим быть, да?
Тому, да, хороша ідея.
Я прошу прощения, не прерывая вас, вы извините, это вопросы журналистской работы профсоюза. Может, мы покинем тогда вас, если это
Нет, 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 это вопросы прокурорского надзора, тому що...
Не, ну политика редакционная, это ж не наши вопросы, вы извините.
Значить,
Нет, это не ваше.
И смены руководства тоже.
А куди нам скаржитись? От порушено законодавство, порушені права журналістів на каналі один плюс один, конкретно.
Заявление есть, мы сказали, рассмотрим.
Ну только, пожалуйста, ай
значить, взято,
А как политика журналистская, увольнение, опыт Франции, у нас тут как-то так.
ти-стандарт это не журналисты, только вот прошу не путать. ай ти-стандарт это не журналист.
Все.
власне, в нас по ай ті стандарт була теж відповідь, ми давали. Значить, я хочу дуже подякувати усіх присутніх.
Спасибо.
Значить, да, ми беремо на контроль всі заяви, які сьогодні тут озвучені і прийняті. Сподіваюсь, ми через місяць побачимось.
Закрываем тогда.
Да, ми все беремо на контроль. Крім того, виникли ідеї про створення таких окремих робочих груп, власне, і озвучена ідея пані Наталії Лігачової, тому, можливо, тут можна буде продовжити дискусію, але вже більш в професійному руслі.
Но по точке нет у вас есть все возможности сделать красивое дело. Ну блин.
Мы же сказали, вы Нас, вы нас не слышите.
Нет, так мы надеемся.
<laughs> Дякую дуже.